Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора Зеленський подав законопроект про множинне громадянство як невідкладне для закордонних українців по всьому світу, пише Степан Хмара. Щоб багато не говорити, скажу, що це дуже небезпечний для України законопроект. Ще під час ухвалення Конституції України антиукраїнські сили хотіли запакувати цей небезпечний закон в Конституцію. Для сильних і сталих держав такий закон загрози не несе. Ці держави використовують такі закони проти слабких держав. А для України, яка ще на стадії будівництва держави, такий закон буде спричиняти руйнівну дію проти держави. Раніше Хмара писав, чому Зеленський не хоче їхати на наступний саміт НАТО у липні. Він про це заявляв неодноразово. Якщо на саміті не буде конкретного вирішення, коли Україну не приймуть до НАТО, то йому там немає чого робити, пише Степан Хмара, герой України, на своїй Фейсбук-сторінці. Звичайно, нам всім хотілося би, аби Україна якнайшвидше стала повноцінним членом Євроатлантичного Союзу. Але Зеленський не має права виридувати, як дівчинка на виданні. Хочу, не хочу, поїду, не поїду. Він поки що президент і не має права так поводитися і так ставитися до наших партнерів, які допомагають нам протистояти смертельному ворогу. Це щонайменше некоректно, а з політичної точки зору безглуздо. Він має там бути і відстоювати національні інтереси України, ставити питання про вступ України до НАТО невідкладно з відтермінування застосування статті 5 до повного звільнення всіх територій України від російських окупантів. Це не означає, що якщо таке питання не відразу вирішене, то його не потрібно ставити, а поряд з такими питаннями ставити не менш актуальне і важливе для України сьогодні. При лідерах всіх країн НАТО запитати президента Байдена, чому США досі не надають нам ракети «Томагавк», щоб Україна у відповідь могла наносити удари по військових базах агресора, звідки він безкарно знищив український народ. І всі підстави сподіватися, що принаймні частина країн НАТО підтримала б нас у цьому питанні. Так би мав поводитися повноцінний президент України. На жаль, Зеленський не є таким. Нещодавно Зеленський публічно на прес-конференції визнав, що він частину своїх повноважень передав. Правда, він не назвав, які, скільки і кому. Хочу нагадати президенту, що згідно статті 106 Конституції України він не може нікому передавати своїх повноважень. КУ – це найвищий закон України. Отже, порушуючи КУ, президент зловживає владою, а це вже кримінальне діяння. Зрештою, він це робить вже не вперше. Наприклад, призначивши Татарова у АП, він теж порушив закон про люстрацію. На ці питання ЗЕ доведеться відповідати правоохоронним органам. А тепер спробуємо пошукати відповідь, чому Зеленському так не хочеться їхати на саміт НАТО. Президент Байден, чому він проти прийняття України за скороченою процедурою? Він сказав, що до ЗСУ питань немає, а ось щодо безпеки є. Це дуже небезпечне об'єднання. А це дуже об'ємне питання. До НАТО приймають країни з устроєм правової демократії. Для НАТО досить клопоту з Угорщиною і Туреччиною. Що треба вовтузитися з Україною? У далекому 1986 році президент Рейган запитав Горбачова, що ви думаєте робити з політв'язнями? Горбачов відповів: у нас нет політзаключених. Тоді нам з вами немає про що говорити. Такою була відповідь Рейгана. Довелось звільняти нас, політв'язнів.
Якщо Байден запитає Зеленського, що у вас твориться у судах, що відповість Зе? У нас все в порядку і здійснюється судова реформа. А якщо у Байдена буде приклад від посольства проти свавілля, що відбувалося 9 червня у Шевченківському суді? Якщо в посольстві ще не знають, який вчинив злочинець суддя Трубіцин, що ще чинив розправу над майданівцями Революції Гідності? А якщо Байден запитає Зе, що у нас відбувається з корупцією, чому відбувається узурпація влади, хто такий Єрмак, що має необмежену владу, самозванець без будь-якого визначеного юридичного статусу, що у такому разі відповідатиме Зе? Вихід у Зе є. До поїздки на саміт Єрмак має бути не тільки звільнений, але й притягнутий до кримінальної відповідальності за привласнення неналежних йому владних повноважень. Так має бути вчинено і з Татаровим, і ще багато чого. У Зе ще є вибір, чи стати нарешті законослухняним президентом, чи залишатися главарем ОЗУ, організованого злочинного угрупування. Другого ми, українці, не потерпимо і не простимо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.